Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі. У нас останній вихідний перед Новим роком. Е, як завжди, їдемо на закупи. Я ж така, ну, перед Новим роком треба закупитися. Привіт! А потім, що закупитися, якщо, якщо, що нам треба? Що нам треба? Тим більше, що тридцять перше, тридцять перше число в нас робочий день. А, тому так, готувати особливо не буде коли що. Тому так по-скромненькому. А зараз хочу сходити в магазин. Він називається Action. Тут є посуд. І хочу прикупити таку, ну, якусь тарілочку гарненьку, тому що у нас таке все простеньке і нема навіть що в салат зробити. Так, я прийшла до посуду. Мене цікавить саме посуд. Хочу якусь тарілочку. А, тарілочку прикупити, щоб, ну, щоб салатику туди положити. Ну, мені подобається оця тарілочка. Так, мені подобається ця тарілочка. Вона, мабуть, коштує два дев'яносто дев'ять. Так. Так. Є на прикладі такої піалочки ще отакий варіант. М-м- Або такий. Я хочу щось із такого. Ну, салат, наприклад, щоб було красиво. М?
Та ну дивись.
Тільки, тільки щось яку саме. Ні, мені отака сподобалась. Вона ціленька, ціленька, хочу таку.
Goedemiddag, mevrouw. Hi, u bent aan het filmen.
Каструлі такі здорові, такі ручки. Так, що це таке? Ну і рутяна на мішки на різні, на насадки. Ой, ось така формочка для шоколадок. Що тут іще? Хоч позаглядати. Для сердечок.
Для шоколадок. Підставка, наверное, для гарячого. Да, і це підставочки такі, тут набір три штуки. Ковшик манюнький. Такі шківірутки. Така важка. Така важка. Так. Що нам ще треба? Ну, взагалі, Екшен – це такий зручний магазин, де є все для дому. От всього потрошку, але все необхідне. Так, зараз мене цікавить миючий засіб. Нам сказали, що є такий миючий засіб, який відмиває буквально все. Він є в розовій якійсь баночці. А нам ще для туалету треба такі штучки взяти. Угу. Щось я вже брала. Це одна чи дві? Це одна. Я брала дві. Угу. Ну, візьмемо дві. три шістдесят вісім. Так, я спробую пошукати баночки. Ну, ось я знайшла баночки. Так, ну це вроді я знайшла. Пінк. два сімдесят вісім. Кажуть, відмиває все. Така паста. Паста, яка відмиває любий бруд. В ванній кімнаті, на кухні. Ну, ось візьму, спробую. Так. Да, для дому буквально все. От все, що треба, можна купити. Таку тумбочку. Тобто таке все, все необхідне, все можна взяти. Отака ось тумбочка. Взяв, дома склав, і вже є тумбочка. Золотові штори. Ой, ткань взагалі така вічна. От які тільки вони. Так диви, вони великі, да?
Интересно, их тут пара?
Коштують.
Дивись, наверное, тут пара, да?
Ну, даже не пара буде. Тані попитай розмір. Ну, клас.
Ні, ну, це стандартно, двісті шістдесят длина.
Ну, тут є льон, да?
Мгм.
Такі тоненькі хочеш різні.
Ну, цвета не, немає.
Мені світло більше нравиться.
Наверное, перед Рождеством.
Часики, годинники, будильники. М-м. дев'яносто дев'ять. Полотенечки для кухні, бані, полотенці.
Причому дуже-дуже якісні. Купляли отакі великі, сімдесят на сто сорок, п'ять євро. Якість супер. Хотілося вам показати, які ялинки ставлять нідерландці. Отак її дуже погано видно, вона зараз не світиться. Це звичайний каркас отакий, не буду дуже так знімати. От. Але його, он трошки далі там є така, що світиться ялинка. І вдень воно дуже погано видно, тому що, ну, стоїть щось, палка, палка непонятно з чим. Але вночі це дуже гарно, то що воно все е, в цих гірляндах, все освічується. Звичайна така каркасна ялинка, от вас, я думаю, що вам видно. Просто все елементарно. От просто палка, натягнуті отакі штучки, гірлянди. А вночі воно виглядає як ялинка і дуже-дуже красиво. Ось така ось світиться. Звичайне, простеньке, і воно дуже прикольно виглядає. Вночі це дуже красиво, тому що такі ялинки знаходяться біля кожного будинку, біля кожного, ну, дуже-дуже багато їх, більших, менших. Вон там фонарики якісь світяться. Тобто вдень воно, звичайно, не дуже так виглядає, тому що якщо не світ, ну вночі це дуже красиво. Оформлені будинки, двері, вікна, оцих ялинок куча. Тобто не треба затрачуватись, купувати якусь там ялинку дорогу і ставити її. Ні, просто, звичайно, елементарне збудували, накинули туди гірлянду, яка буде працювати там роки, роки, роки. І все, ялинка біля будинку стоїть дуже гарно, практично і взагалі вау. Ну, звичайно, в будинках ставлять і справжні ялинки, вони також продаються. Зараз ось ми підійдемо до магазину і е, подивимося, хоч скільки вони коштують.
О, це сосна, да? Сосна? Це сосна, да?
Ні, та ні, це ялиночки, бачите, такі красиві.
Чи це є?
А яка ціна? Ну, скажи ціну.
А от мужики не будуть.
Вона, до речі, в этом відрі, тобто її можна посадити.
Нема все, я не читав.
Нема?
Всередині воно все.
М-м. Нема цінника. Ну, ці ялинки зрубані і отак уже на тим, на стоечки. Ну, а цін немає. Ух ти, так хотілося сказати, скільки вони коштують. Ну, ладно. О, ми знайшли ціни на ялинки. Тобто ялинка зрубана. Така досить велика, в мій ріст. Може, трошечки вища.
Ну да, ось така нормально.
дванадцять п'ятдесят.
Ну, вона така же потягнута.
Була двадцять п'ять, знижка дванадцять п'ятдесят.
Ну, понятно, знижка, Різдво пройшло.
Тут тоже девять.
Ага. Також була дев'ятнадцять, двадцять, да?
Половина. Да, стало десять.
Стала десять. Ну, тут також зрубані. Ну, я думаю, на е, живі ялинки знижки нема, тому що вони живі, будуть рости далі до, до слідуючих свят. Так, а це ми підійшли до смаколиків, і називаються вони Олін-Болін, і вони є тільки на Новий рік. Тобто в інше время їх не побачиш і не купиш. Ця смакота продається тільки на Новий рік. Тому, мабуть, ми все ж таки візьмемо і візьмемо і посмакуємо. Що ж тут узяти? Що ж тут узяти? Ну, мабуть, отаке. І тут в магазині завжди букетів різних, квітів, так цікавенько продивитися все. Ну так, звичайно, не дешево, але так гарно. Красивенькі такі. І кімнатні квіти. Ось такі трояндочки на, на подарунок. Гарненькі. І коштують три п'ятнадцять. Ну, ось така красота. Вже пахне весною. Ну і хочу скуштувати олін-болін. Я вже трошки його пом'якала. На вигляд це звичайний пончик. Зверху отак розрізаний, і крем, і якесь варенячко. Так, це дійсно пончик. Крем тільки зверху. Заварила собі каву. Так, ну спочатку крем. Ну, звичайно, це вершки. І варенячко, не знаю, щось типу абрикосового. Пончик отак от розрізаний і в розріз на наложений крем.
Ну, що, що скажу? Смачно, солодко, пончик, м, пончик дріжджовий, з дріжджового тіста. І смачно. Оце е, Льолін Болін, неправильно сказала, Олін Болін, <laughs> Льолін Болін, Олін Болін. Оця смакота має бути у кожного нідерландця на Новий рік, саме на Новий рік. Так як у нас, я навіть не знаю, у нас на Україні, що із солодощів має бути на Новий рік. Ну, зараз модно штолени пекти або купувати. Ну, я не скажу, що це обов'язкова страва, да, штолен. Ну, це така... Це останнім часом якось почали її випікати або купувати навіть, тому що це складна випічка. От. Раніше у нас має бути, ну, не знаю, мабуть, медовик або тортик. Ну, солодке має щось бути. А в нідерландців це отакі пончики. Скажу чесно, чим вони мене покорили, це тим, що, це тим, що ці пончики довго зберігаються свіжими. Е, на смак це, я не скажу, що це щось незвичайне, це щось таке вау, але вони зберігаються дуже довго м, свіжими. Е, ну, я думаю, що таки все-таки в тісто вкладений якийсь секрет, що воно не дубіє, не черствіє, що от воно зберігає свій смак і свіжість. Ну і ще раз мої вітання, тому що почала я записувати своє відео ще в минулому році, а закінчую вже в новому. Ну і хотілося розповісти вам про те, як ну, українці святкували Новий рік. Ну, святкували це громко сказано і, мабуть, неправильно, тому що, звичайно, ми готувалися до Нового року. Ну, як готувалися? Зробили пару салатиків, там дещо з фруктів, але, але самого свята, звичайно, як такого не було, не, не отут і, і, і ніде. Да? І спілкуючись з дівчатами, да, з, з якими ми спілкуємося тут, я говорила, що українців дуже багато, в основному це жінки. І знаєте, як перед святом там обмінююся, а хто що готує, там, хто що планує, зустрічати, не зустрічати Новий рік. Ну, от, отакі розмови, то м, при спілкуванні І у себе, і бачиш в усіх, що отут і в очах, і в серці сум і біль. Сум і біль за... Ну, ти розумієш, що свята ніякого немає, не в серці, ні ніде, тому що кожен думками вдома, з родиною, кожен думає про те, що як би було так, якби ти був вдома, тому, звичайно, ніякого святкового настрою не було і, і не мало бути. Тому без настрою, але, але нічого, але це все тимчасове. Ну і в новому році хочеться побажати усім українцям, нехай справдяться наші надії, нехай, нехай ми отримаємо все те, що, чого ми очікуємо, все, чого ми бажаємо. Ну і, звичайно, щастя, здоров'я і миру нам усім. На все добре і всім пока-пока, до нових зустрічей.